Троє людей поранені через атаку по Кривому Рогу. Один із них у тяжкому стані, повідомив у телеграмі керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Близько 10-ї ранку російська армія атакувала Кривий Ріг шахедами. Виникла пожежа. Рятувальники ДСНС ліквідували займання будівлі, яке виникло після обстрілу. Наразі в місті розгортають штаб допомоги потерпілим від удару. І на місці працює кореспондентка Суспільного Наталія Качуровська. У неї дізнаємося подробиці. Колего, вітаю, отже, тобі слово.
Вітаю, колеги. Так, біля 10-ї години ранку у Кривому Розі пролунало кілька вибухів. На місці виникла пожежа, її загасили буквально кілька хвилин тому. За повідомленням у телеграм начальника районної військової адміністрації Євгена Сотниченка, травмовано троє людей. Це 44-річна жінка та 54-річний чоловік. Медики надали допомогу на місці. 52-річний чоловік госпіталізований до лікарні у важкому стані. Ще двом людям медики надали допомогу на місці. Прошу пряму мову парамедика, який першим надавав допомогу постраждалим, та місцевих жителів, які бачили момент влучання.
Як летів, чули. Два обидва як летіли, як взрыв був, чули. Вони так різко, швидко, так що один за другим.
Два потужних, дуже потужних вибуха. От влучання, це майже 100 метрів від мого будинку. Прибули на вулицю всі відповідні служби, ДСНС, швидкі.
Прибув хвилин за 15 після прильоту сюди. Вже одного важкого постраждалого забрали. Надавали допомогу двоїм легким. Одного швидкої передали, вона забрала. Важкого була рука відірвана. Осколочне поранення.
За повідомлення надзвичайників, пошкоджень зазнали 5 автівок, які стояли поруч із місцем атаки. Поруч розгорнутий міський штаб допомоги. Там готуються видавати будматеріали та поліція прийматиме заяви на пошкоджене майно. Станом на 11:30 не зареєстровано жодного звернення від містян. Ми продовжуємо перебувати на місці події. Деталі повідомимо згодом.
Колего, дякую за роботу. З Кривого Рогу Наталія Кочуровська про наслідки атаки шахедів на місто.